Підготовка до заняття. Кизил і форзиція вже квітують. Тестова контрольна. В аудиторії тиша. Всі працюють. Олександра, скажіть, що це за рослина перед вами?
Це дерен справжній, а латинь корнус мас.
А латинь його?
Бачимо вербу білу Salix alba, а саме культивар Віталіна Тондо.
Що це таке?
А, це рослина ялівець звичайний, Juniperus communis.
Що це таке?
Це в нас сосна гірська, пінус муга.
Мікробіота декусата.
Мікробіота декусата.
Це культивар Юніперус сабіна варієгата.
Це пінус муга, культивар Вінтерголд.
Еріка.
Правильно. Ерика рум'яна або ерика трав'яна. Що це за рослина? Да.
Рододендрон даурський, латинь Рододендрум дауріка.
Да. Правильно.
Це ялина сибірська, латиню буде піцеа обовата, культивар.
Хто підкаже?
Хто підкаже? Ден, ден, дензіфлора.
Дензіфолія. Так, а що для нього характерно?
Шишки, шишки гладенькі.
Ні, ну а в чому її виділили в окремий культивар?
Бо вона блакитна.
Та, вона блакитного кольору, вона не зелена. Всі ялини сибірські зелені, а ця така голубенька. Тому і виділили в окремий культивар.
Кунінгамія ланцетолиста, Кунінгамія ланцині.
Ланцео лята.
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 Ланцеолята. Добре.
Тропіс нутканський, калітропіс нуткатенсіс.
Ми зараз з вами подивимось, як гарно квітує ця рослина. Це жимолость. Ланіцера фрагрантісіма. От це один з видів жимолості, які квітують дуже-дуже рано. Трапляється рідко, тому ми її не вивчали.
Це у нас модрина кемфері, латиною буде Ларікс кемфері і культивар Діана.
Магнолія лембера.
А латинь?
Магнолія лембері. Це принус томентоза,
Вишня повстиста.
Вишня повстиста. А чого вона така якась замучена? Що з нею сталося?
Можливо, Не знаю, вологи не хватає.
Ні, вона дуже страждає від моніліального опіку. І тому ми бачимо багато таких загиблих гілочок. Так скажіть по-людськи, щоб я почув, що це таке?
Дерево амурське.
Так, а латинь його? Фелодендрон
Амуренсе.
Амурензе. Ну, просто дивно, що у коркового дерева амурського видова назва амурензе. Да?
Форзиція повисла, форзиція суспенза.
Так, і ми бачимо, що
Пагони в нас повислі.
пагони повислі. Дуже добре рослина впізнається і гарно дуже квітує. До побачення! <laughs> Екскурсія почалася з відвідування японського саду. Значить, у нас під назвою сакура ховається багато різноманітних видів. Це ті види, які в Японії, коли вони квітують, треба садити рис. Тому японці сакури називають ті рослини з родини розоцвіті роду прунус, які квітують, і це фенологічний маркер, що треба садити рис. От перед нами один з видів сакури. Бачимо, що квіти такі гарні, махрові квіти чи ні? Подивіться. Магнолія. Пелюстки ушкоджені заморозком. У нас була тема про негативний вплив заморозків. От ви можете побачити, як заморозки впливають на декоративність магнолії. Ціла алея квітучих сакур. Так, і порахуйте, скільки виходить, скільки разів два метри відклалося вгору.
Чотири.
Ну, Ага.
Метрів двадцять двадцять п'ять.
Шість. Вісім. Десять. Дванадцять. Чотирнадцять. Ну, десь, десь п'ятнадцять з половиною.
До самого стовбура підійдіть і скажіть, яка вийшла цифра.
сімнадцять. двадцять. Та ні, це не то.
Тобто вийшла цифра двадцять метрів.
Ні-ні-ні, вийшло сімнадцять. сімнадцять з половиною, сімнадцять. А, сімнадцять і двадцять, да.
сімнадцять, сімнадцять метрів вийшло. Олеся стоїть на відмітці двадцять метрів. Вона дивиться на верхівку дерева через проріз. І Дар'я, скажіть, скільки там відмітка?
сімнадцять метрів.
сімнадцять метрів. Чудово. Ми вимірюємо рост Дар'ї. Наступіть так, щоб, щоб воно тримало. Так? Ми вимірюємо рост Дар'ї. І виходить у нас метр сімдесят чотири.
Ого!
Метр сімдесят чотири. А тепер ми беремо і вимірюємо тінь, яку кидає Дар'я на, на землю. Теж знову наступіть на нього.
Не
От довжина тіні, станьте, Дар'я, ровно. Значить, дивимось, от довжина тіні, так? сто вісімдесят. сто вісімдесят. Все, значить, ми це зробили. Записали, значить, що ріст сто сімдесят чотири, тінь сто вісімдесят. Так? Записали ці цифри.
Запам'ятала.
Запам'ятали, добре. Тепер ми що робимо? Ми беремо нашу рулетку і вимірюємо тінь від цієї сосни.
А мінус п'ять.
Тобто ми виміряли ріст Дар'ї і довжину тіні від Дар'ї, а тепер ми поміряємо довжину тіні цього дерева і за пропорцією порахуємо висоту дерева.
двадцять п'ять.
дев'ятнадцять і п'ять метрів. Значить, ми складаємо пропорцію, яку? Е, висота дерева відноситься до дев'ятнадцяти і п'яти десятих, як сто сімдесят чотири відноситься до ста вісімдесяти.
Так, зараз. п'ять.
Добре, ну ви бачите, що різні виміри дають трошки різну висоту. Ну, оцей е, результат за тінню, він один з найточніших. Квітує алича, прунус церазіфера.
Межигір'я дійсно відомо з дві тисячі чотирнадцятого року, воно стало відкритим для нас, для всіх. І ті майданівці, які прийшли з Майдану, ви пам'ятаєте події Революції Гідності, вони були вражені, коли вони прийшли ті ворота, а екс-президент Янукович втік двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, прийшли в ці ворота, фактично вони відчинили, охорони тут вже не було, і вони пройшли по парку. Ви сьогодні будете, е, з паном Ігорем досліджувати саме ботанічну складову.
Прийшла до нас з Європи. Названа вона в честь французького ботаніка Маньола. Тобто птахи отруйне. Але ж, чому птахи їдять? Тому що в них, ну, стравоход невеликий, ну, літати.
Який берег? А там маленький. А, ну може.
А кактуси, дивіться, як воно. Е, він би плодоносив.
Я прям вам на замовлення буду ходити.
Дивись, тут гарно дуже видно.
Ні, ну таку дачу б
Останнє відео сьогоднішнього дня. Що це за ялина?
Оморіка? Ні. Ні, це Оморіка.
Ну правильно, <laughs> вірно ви кажете, піца Аморика. Можна сідати в автобус. <laughs> Єлизаветі завдання виміряти діаметр цього дерева. І що ж ви будете робити?
Ліза, лягай на пол, ми тебе поміряємо, там розберемося.
Так.
Я не знаю такого краю.
Так, так. Єлизавета, скажіть, що треба робити?
Брати частями.
Ні, частями ми не візьмемо. Що треба робити? Так. Отже, якщо ми не можемо виміряти мірною вілкою, бо вона маленька для цього дерева, беремо рулетку і міряємо довжину кола стовбура. Беремо цифру, і що ми з цією цифрою маємо зробити? Марина?
Зараз треба формулу згадати. Що там
Так, скільки?
п'ять квадрат, п'ять дев'яносто.
п'ять дев'яносто. Що ми маємо з цими п'ятьма дев'яносто зробити?
Піднести до квадрату і помножити на... Ні, так навпаки, треба оберною дію.
Ну, то надто складно.
Оберною дію треба зробити.
<laughs> Треба просто поділити на пі.
Під корінь.
Знаходите калькулятор, берете п'ять дев'яносто і ділите на скільки?
три чотирнадцять.
три чотирнадцять. І кажете, чому дорівнює діаметр цього дерева?
Метр вісімдесят сім.
Скільки?
Метр вісімдесят.
Метр вісімдесят сім.
Беремо людину, яка знає свій ріст, і вона показує два метри.
Так. Покажіть висоту два метри. Отак у нас висота два метри.
Потім відходимо так, щоб бачити все дерево, закриваємо людину повністю, скільки займає, і рахуємо, скільки двох метрів.
Так. Закрили два метри.
Да.
І рахуйте вверх. Скільки разів?
вісім метрів. Ну, там сім з половиною, вісім.
вісім метрів.
Я візуально помістила в ручку ціле дерево.
Так, а тепер що ви робите? Повертаєте ручку на дев'яносто градусів. І один кінець впираєте в дерево, а другий кінець має бути в бік.
Угу.
І тепер ми кричимо: Артем, ідіть в бік!
Ні.
От туди.
Повернись назад і йди наліво.
Покажіть, куди йому йти.
Туди, Тьомич. Тьомич. В другу сторону.
Так, так, так. І скажете, коли стоп.
Іди ще. Стоп.
Так, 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 так. Артеме, ваше завдання поміряти довжину тіні від Єлізавети. Поміряйте. О, воно вона зовсім близько закінчується. От, і скільки виходить?
На коліні, на коліні.
сто сорок.
Скільки?
сто сорок сантиметрів.
сто сорок. Запишіть цифру цю. сто сорок. Добре, тепер вставайте і поміряйте висоту Єлізавети. Ні, рівненько стойте, стійте.
Ні.
Отак от. Міряємо висоту. Яка висота Єлизавети?
А, метр шістдесят чотири.
Метр шістдесят чотири. Артеме, скажіть нам, яка довжина тіні дерева?
одинадцять метрів.
одинадцять метрів. Добре. Що у нас виходить?
Ми там математика.
Мінус х. Получається, треба одинадцять помножити на сто шістдесят чотири і поділити на сто сорок.
Тут нет математики.
одинадцять помножити.
Скільки виходить? дев'ять метрів. Ну, бачите, що у нас різними методами ми вимірюємо, вимірюємо, висота коливається від дванадцяти до майже скільки, від дев'яти до майже тринадцяти метрів. Да? От, ну, в принципі, іноді цього достатньо. Так, і помітили. Так, і бігом, бігом до сусіднього дерева, бо вовка ноги годують. Так, що, що ви робите неправильно? тридцять два. Так. Так. Що він зробив? Це дерево поміряне у нас прямо перед вами? Поміряне. Да. Добре, далі. Перед нами дуб звичайний, форма, яка розпускається рано. А зараз ми подивимось на ті дуби, які розпускаються пізно. А от куртина, в якій є дуби, які розпускаються рано і які розпускаються пізно.
Ой, ця якась бобова.
Правильно, бобова рослина. Що це таке? Так. То аморфа кущова, аморфа фрутікоза. Київ дуже гарне, дуже красиве місто. І колись ці парки будуть зовсім по-іншому облаштовані. Це тоді. На цьому наше заняття закінчується. До побачення! Хто мені скаже, що в мене на руці?
Горіх сірий і горіх чорний.
Так, правильно. Ще раз, Єлизавета, скажіть, що це таке? Платан. І спочатку скажемо, що це за дерево.
Що це за дерево? Платан. А тепер з цього боку подивіться і скажіть, що це в нього по боку йде туди вгору так?
Морозобійна тріщина.
Морозобійна тріщина. Ви бачите, яка вона довга і величезна? Лиска. Цікавий дуже птах. А тут ми бачимо з вами хвилівник маньчжурський, який піднімається на дуб.